Цієї ночі окупанти вдарили по Краматорську. За інформацією мера міста, росіяни знов били по багатоквартирному сектору. Поранено дві людини. Наслідки руйнувань уточнюються. Обстрілювали також і Херсонщину. За даними ОВА, за добу здійснено 89 обстрілів житлових кварталів та цивільної інфраструктури. Одна людина загинула, 9 поранено. Атакували і Харківську, Донецьку та Запорізьку області. За час наступу на Бахмутському напрямку ЗСУ звільнили понад 30 квадратних кілометрів території. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, лише за минулий тиждень на півдні від міста Бахмут звільнено близько 7 квадратних кілометрів території. Ситуацію на Кримському мосту прокоментувала речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Перевантажили, напевне, перевантажили свій міст. Те, що зараз вони настільки активно педалюють цю тему, може свідчити про те, що це може бути використано як ще один аргумент щодо зернової угоди, сказала вона в коментарі журналістам. Росія матиме величезні дипломатичні збитки, якщо термін дії зернової угоди, який спливає 17 липня, не буде продовжено. Про це заявив радник президента США з національної безпеки. За його словами, Володимиру Путіну доведеться зробити вибір. США готові до будь-якого сценарію і тісно співпрацюють з українцями щодо цього питання.